За рішенням Ради оборони Житомирщини сьогодні було прийнято рішення стосовно зміни часу комендантської години. Вже тепер вона буде становити з 24 години до 5 години ранку. Головна причина зміни – це те, що до начальника військової адміністрації Віталія Бунечка та ряду департаментів Житомирської обласної військової адміністрації зверталися підприємці Житомирщини, які надавали свої пропозиції стосовно зміни, тому що є низка підприємств в нашій області, зокрема великі, середні та декілька малих підприємств, які потребують зміни стосовно того, що робочий час їхній закінчиться ближче до 23-ї, а деякі навіть до 24-ї години. Тому було прийнято рішення стосовно зміщення комендантської години, щоб це було зручно для працівників. І, зокрема, наразі не йдеться про скасування комендантської години на Житомирщині, тому що ми розуміємо, що умови воєнного часу передбачають саме постійне застосування комендантської години. Водночас зміни можуть відбутися у разі необхідних звернень від правоохоронних органів, від військових, але наразі час залишається саме таким – з 24 до 5 години ранку.